По потужніших е, та смартфонах є такий Vivo Y п'ятдесят три S, ціна три з половиною тисячі. Присутні легкі потертості на задній кришечці. Type-C роз'єм, тут також є царапки невеличкі. Ось такий. І ось тут таке, не знаю навіть, як його назвати. Е, є відбиточок пальця по екрану без різних нюансів, все показує, працює гарненько. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Все працює добре, повністю перевірений. шість гігабайт оперативної пам'яті, дванадцятий Android встановлений та сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону. Працює все досить швиденько, перевірений, все протестовано. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, кому зручніше замовляти там.